Сьогодні ми читаємо Шрімад Бхагаватам, сорок шосту главу десятої пісні, тексти сорок п'ять сорок дев'ять. Переклад по тексту. Жінки Враджа, котрі смикали за мотузки і так збивали масло своїми руками, що були прикрашені браслетами, сяяли від блиску власних коштовностей, що відбивало світло світильників. Їхні стегна, груди і намиста блищали, а обличчя, намащені червонуватою кункумою, променисто сяяли від блиску сережок, що віддзеркалювалися на щоках. сорок шостий вірш. Коли жінки Враджа голосно оспівували славу лотосокого Крішни, луна їхніх пісень, пісень змішувалася зі звуками, що доносилися від мотузок, і так піднялася в небо, де в усіх напрямках розвіяло все несприятливе. Коментар. Гопі були заглиблені в думки про Крішну і тому відчували його присутність. Тому вони могли радісно співати. Текст сорок сьомий. Коли зійшло божественне сонце, жителі Враджі помітили золоту колісницю, що стояла перед дверима Нанди Махараджа. Кому вона належить? Спитали вони. сорок восьмий. Можливо, повернувся Акрура, той, хто виконав бажання Камси, коли забрав лотосокого Крішну до Матхури. Коментар. Гопі гнівно вигукнули ці слова. Наступний сорок дев'ятий. Невже він збирається використати нашу плоть, щоб здійснити поминальну жертву за свого господаря, який був так задоволений його служінням? Коли жінки говорили про це, з'явився Удгава, котрий закінчив свої ранкові обов'язки. Коментар. У цьому вірші розкрито гірке розчарування, яке відчули гопі, коли Акрура забрав Крішну. Однак вони будуть приємно здивовані, що не побачать, що несподіваним гостем є Удгава. І ми читали в сорок четвертому вірші цієї глави, що Удгава провів цілу ніч з Нандою і Яшодою. Він розмовляв з ними. І Нанда думав, ну, Удгава мені каже, що Крішна Бог, і він намагається заспокоїти нас. Але це Удгава не дуже розумний насправді, хоча всі кажуть, що він такий розумний.
Він хоче просвітити нас, кажучи, що Крішна – це Верховний Господь. Хіба ми не знаємо того? Що нового? Бо Гарга Муні ще при народженні Крішни, він казав, що Крішна рівний Нараяні. Ну ладно, ну, ну, ну Бог, ну та й що? Він сказав, що цей ваш син буде рівний Нараяні за своїми якостями. Ну, це ясно, а хто може ще бути рівний Нараяні, Нараяні крім Крішни? Так думав Нанда. І він думав також, що, та крім того, ми, ми бачили, як він вбив Путану, Баку, Праламбу, Агхасуру, він підняв пагорб Говардган. Ясно, що він був, ну та й що? Тим не менше, ці думки, це розуміння Нанди, розуміння того, що Крішна є Богом, не затьмарювали його ватсалія расу. Він просто не дуже переймався тим, що Крішна Бог. Ну, ну, ну ладно. Для нього більш важливо було те, що Крішна їхній син. І в цьому відміна ватсалія преми Нанди і Яшоди від ватсалія преми Васудеви і Девакі, які були дуже стурбовані тим, занепокоєні тим, що вони побачили, як Крішна проявляв айшварію на арені жертвопринесення, як він вбив Чануру і Муштіку та інших борців, як він вбив Кансу. Тобто ватсалія, перше, перший висновок ми можемо зробити, що ватсалія сильніша за дасярасу, яку відчувають віддані в айшварії. І ватсалія Нанди Яшоди сильніша і глибша навіть за ватсалію Васудеви і Деваки. Що не означає, що вони були якісь другорядні віддані. Абсолютно ні. Просто навіть у першокласних, серед першокласних, найчистіших, вічних відданих Господа теж існує певна ієрархія. Що саме по собі також цікаво, що ієрархія існує навіть у духовному світі. Якби сучасна модель суспільства і суспільної думки не спростовувала цю ієрархію, не рівняла всіх під одну лінійку.
Так чи інакше. Це просто прояв безособистісного розуміння Бога і життя, як наслідок. Отже, Нанда Махараджа розмірковував про свої стосунки з Крішною, і він в підтвердження своєї думки, що Крішна, перш за все, їхній син, і це, це найголовніше. Він, він думав про те, що ну, і сам Крішна ж підтверджує, що ми його батьки своєю поведінкою. Бо він просить, щоб ми дали йому вже жовані нами оріхи, горіхи бетеля. І ми даємо йому, і він їсть це. Знаєте, як, як батьки, як коли, коли вони годують дитину, то вони можуть спробувати, чи не гаряче воно, чи ні, і потім давати дитині, або самі їдять і дають дитині. Так само і Нанда Махарадж. І, і Крішна, Крішна приймає, і він навіть він починає гніватись, і він стає збудженим, як дитина, коли ми наласкаємо його, і коли ми не підіймаємо його, не садимо на свої коліна, коли ми не цілуємо його і таке інше, він заперечує. А ще думав Нанда, а як же ж Яшода могла б зв'язати його, прив'язати до ступи, якби він не був нашим сином? Як, ну, може Бог, може не Бог, не знаю. Він наш син. Все. І це, це відповідає тому, як Гаргамуні казав при народженні, цей ваш син. Він так і казав, дослівно. Тобто він справді син. Якщо визнати його Богом, то тоді все буде зруйновано. Бо кожен у Враджі так чи інакше має певні сімейні стосунки з Крішною. Хтось його дядько, хтось його тітка, хтось його брати, двоюрідні брати і так далі. Тобто все суспільне життя буде зруйноване. Він Бог, це означає, ну, всі злякаються, як ми можемо мати такі стосунки з Богом. І Нанда Махарадж також проявляв певні ревнощі. Він казав, ну, напевно, напевно, там у Матхурі вони всі кажуть, ну, Крішні, ну, ти Бог. І Крішна тоді відповідає, ну так, я Бог. Ну, якщо я Бог, хто мій батько, хто моя мати, хто мої родичі?
Це все, все належить мені, і вони належать мені, і всі ці будинки у Враджі належать мені, всі корови, весь всесвіт, всі три світи у всесвіт. Да, я Бог. І таким чином вони, напевно, просто затримують його там, у Мадхурі. Він тоді не прагне повернутися до своїх близьких родичів у Вріндаван. Так думав Нанда Махараджа. Такі були його трохи наївні думки, але сповнені палкої любові до Крішни. І ми бачимо, як Бхагаватам змальовує це як найвищу досконалість любові до Бога. Гьяна Шунья. Любов, яка і знання, бо любов є вищим знанням насправді, яка позбавлена знання про те, що він є Бог. І Нанда думав, Нанда Махараджа думав, що цей Удгава, ну він просто дитя, хоча всі кажуть, що він ну такий розумний, такий розумний. Він просто дитя, просто він не розуміє, він ще не виріс достатньо, він ще не розуміє глибину наших сердець, нашої любові до Бога, до, до Крішни, а не до Бога. І Нанда думав, ну я через Удгаву я передам послання до Крішни. Я передам послання, і я, я скажу певні лестощі Крішні, що так, так, ти Бог, так, ти Бог. І тому, коли Удгава передасть це послання Крішні, Крішна, може, приїде сюди, скаже, оце мої великі віддані. Приїде і таким чином його заманю у Вріндаван. Врешті-решт, Нанда Махараджа забув всі ці роздуми свої, Бог, не Бог. І просто, просто припинив думати на цю тему. І ми читали в цьому сорок п'ятому вірші, як жінки в Враджі смикали за мотузки і збивали масло своїми руками, і як вони сяяли. Вони тягнули за ці мотузки, і їх тіло було намащено червонуватою куркумою і кункумою також. І сережки біля їхніх щок коливались і відблискували, і таким чином їх, їхні щоки також блищали.
Завдяки гопі, Санатана Госвамі каже, що гопі сяяли, вони природним чином сяяли, бо вони були великі віддані. І вони ще сяяли завдяки світу ламп, але їхнє природне сяйво було найміцнішим, сяяло найбільше. Вони голосно співали славу лотосокому Крішні. Вони співали дуже радісно, як пише, написано в цьому вірші Бхагаватам. Чому вони радісно співали? Тому що коли людина співає про Крішну, вона зосереджується на Крішні, вона відчуває присутність Крішни. Вони таким чином відчували, що Крішна і Баларама присутні, і тому вони поводились дуже радісно. Вони співали, як тільки видавалась нагода. І ці співи впливали на весь всесвіт, як тут сказано в Бхагаватам, і робили цей всесвіт благоприємним. Співали вони дуже голосно, Удгая Тінам. І цей голосний спів був свідоцтвом того, що вони справді занурені. Коли людина занурена в спів, то вона зазвичай співає дуже голосно, або ж, можна сказати інакше. Коли ми співаємо дуже голосно, то ми змушені бути занурені в цей спів. І спів їхній був таким голосним, оскільки співали вони із премою. Головним чином вони співали про його красу і перш за все про його прекрасні лотосові очі. Співали вони дуже майстерно, бо вони були дуже відомі у Враджі. Гучність цьому співу додавали звуки їхніх браслетів, що виникали, ритмічні звуки, що виникали під час пахтання йогурту. Вони, ці браслети, лунали, наче музичні інструменти. Цей спів поширювався десятьма напрямками в усьому світі, розвіюючи нескінченні страждання людей у цьому житті і в наступному. Бо це єдиний засіб побороти страждання.
І цей спів справляв надзвичайно глибоке враження на всіх, хто був здатний чути його. Бо цей спів знищував карму з її кармавасаною, враженнями негативними і позитивними також враженнями цього життя, також багатьох минулих життів. Удгава був посланий Крішною у Вріндаван для того, щоб зовнішньо передати послання Крішни і заспокоїти гопі, принести їм радість. Але найбільш потаємна мета полягала в тому, щоб Удгава навчився цій глибокій премії, яку відчували гопі та інші враджавасі. Це була потаємна і більш сокровенна причина його відвідин Вріндавана. І вона полягала в тому, щоб Удгава навчився у Нанди Яшоди і в гопі. Крішна хотів, щоб Удгава привніс щастя у Вріндаван. І хоча це була непроста задача, він казав: поїдь і утіш Нанду і Яшоду і гопі. Бо Враджавасі страждали через розлуку з Крішною. І насправді було дуже важко зробити їх щасливими через відсутність Крішни. Крішна сподівався, що майстерність Удгави заспокоїть їх. Він за, за допомогою своєї майстерності заспокоїть їх. Але ніяка майстерність не спроможна замінити Крішну. Крішна бажав, щоб їхнє щастя ляло, наче ріка, наче річка, щоб вони були щасливі. Навіть після того, як Удгава поїде з Вріндавани, щоб це щастя залишилось з ними. Але Удгава, споглядаючи глибоку любов Нанди Яшоди, думав, як я можу їх заспокоїти, як я можу зробити їх щасливими, я не здатний. Крішна, коли посилав Удгаву, він спочатку він казав про стан гопі. І він казав, що гопі збайдужили до всіх цілей дхарми, до своїх тіл і до інших людей. Стосовно тіла вони залишили своїх чоловіків, дітей, перестали їсти та пити. Вони присвятили свої уми повністю мені. Вони не мають жодного інтересу до зовнішньої чуттєвої насолоди. Уявляєте собі цей стан? Бо він каже, я для них їхнє життя.
У Шрімад Бхагаватам, двадцять шостій главі третьої пісні, у восьмому вірші сказано, що атма є причиною насолоди і страждань джіви, тобто втіленої істоти. Тобто атма, яка ототожнює себе з чимось іншим через вплив аханкари, є причиною страждань і щастя, матеріального щастя. Але гопі збайдужили до себе як до атми навіть. Вони приймають, казав Крішна Удгаві, вони приймають лише мене у своєму розумі як свого улюбленого. Вони не сприймають щось зовнішнє як дороге своєму серцю. Вони бачать дорогим лише мене. Більше того, внутрішньо вони також не сприймають внутрішні об'єкти, такі як прана, як найдорожчі. Бо за умов моєї відсутності вони не мають жодного інтересу до цього. Насправді, все, що ми бажаємо, ми бажаємо через прану. Ми не ототожнюємо свої бажання з праною, але це так. Ми хочемо бути сповненими праною. Ми хочемо відчувати щось. І таким чином ми маємо матеріальні інтереси. Прана – це матеріальне, звичайно. Ми шукаємо щастя в прані, але ми не знаходимо того щастя. І коли зійшло сонце, то гопі Враджа побачили вкриту золотом колісницю, і вони подумали, біля дверей Нанди, і вони подумали, хто це, кому належить ця колісниця. Це була реакція Враджавасі. І в цьому вірші сказано, коли зійшло сонце, сонце названо, назване Бхагаваті. Чому? Тому що воно має силу руйнувати пітьму. І традиційно є об'єктом, в якому людина поклоняється Господові через мантру Гаyaтрі, зокрема. Сонце тут прославлене таким чином, тому що люди були, в Раджі були задоволені, не тільки люди, та й тварини були задоволені, коли сходило сонце, бо сонце несло з собою щастя новин про Крішну.
Вони не могли ототожнити, кому належить колісниця, бо завжди залишались у Враджі, вони не знали. Але ця вкрита золотом колісниця була надзвичайна. І гопі у гніві казали, можливо, це, це Камса послав знов Акруру, але ж Камса вбитий. Акрура, напевно, приїхав знов сюди задля задоволення своїх власних цілей. Мало того, що він забрав Крішну, але він забрав Крішну до Камси. Якось випадково Камса був вбитий, але він наражав Крішну на таку небезпеку. Отже, що ми бачимо? Що все у Вріндавані, всі розмови, всі думки, всі дії були зосереджені на Крішні. Весь час вони казали про Крішну. Крішна зробив те, Крішна робив це. Вони згадували про нього. Крішна поїхав, Крішна має приїхати. І таким чином вони завжди, завжди перебували у свідомості Крішни, що є досконалістю життя. Харі Крішна. На цьому ми закінчимо, напевно, бо час уже вийшов. Чи дочистили ми овочі? Ще ні. У нас все відбувається навкруги овочів.
Правильно я зрозуміла, що не треба культивувати внутрі себе бажання такого щастя, наприклад, бажання того щастя воїнів чи бажання щастя, культивувати внутрі. Це правильно чи ні?
Не треба чому?
Культивувати в собі всередині бажання. От, от ви говорили, скажімо, немає такого навіть бажання внутрішнього чимось насолоди.
Ну так, це свідомість Крішни полягає в тому, щоб зробити Крішну щасливим, а не себе. Бажати щастя для Крішни, Крішні, а не намагатись стати щасливими. Це досконалість.
Але кожен відданий хоче відчути це щастя, Оспівування святого імені і за бажанням.
Ну, якщо ми мотивовані солодким смаком, і ми починаємо співати, щоб відчути якусь насолоду, то, то не є досконале, досконала мотивація. Хоча це природне для нас відчувати і бажати щастя, але в тому і полягає істина, що в кіртані ми повинні зробити щасливим Крішну. Ми із... Тому й кажуть, що ми маємо служити святому імені, не насолоджуватись святим іменем, а служити святому імені. Це дуже тонка концепція.
Треба це й розуміти, що це, це означає служити, услугу чи служити.
Так.
Треба це розуміти.
Треба розуміти, так. Я думаю, що на цьому зупинимось, бо вже час. Дякую вам. Харе Кришна, Шримад Бхагаватам кі джай.